Я Я взагалі балдію, ти що, бляха. Так пацани, зараз будемо з ріжкою тестити новий ножик, який йому подарив. Так. І старий я покажу вам, як же. Давай ріж. Ще не точений, пробуємо. О, то диви, бляха, то він взагалі, це диви. Приклад, як по диви. маслу пішли, диви. пацани. Та це хіба хіба, ні. А зараз пацани будемо різати хліб ножиком, яким я вже півроку ріжу. Давай, Давай ріжкош. пробуй. Добре. Да ти що, бляха? Вообще... То саме пацани, вже півроку різу ножиком. Диви. О, так, ану, зараз, а ну давай зараз поразим, щоб вже хліба нарізать. це вообще диви. Ні, ну це, це сталь якась висококачественна. А тепер моїм. Та це вообще. Та це я можу ти що хочеш тобі порізати, диви. О. диви. Це новим, а тепер на моїм старим. Диви. Друзі, ви самі все бачили. Уже півроку користуюсь ножиком. І завдяки своїй японській технології ножик і до цих пір зберігає всі свої властивості. А комфортна ручка, друзі, дозволяє контролювати кожен рук під час нарізання і зменшує ризики травмуватися. Тому, в кого є бажання зробити приємне собі чи комусь зі своїх рідних, я вам залишаю послання. І пацани дівчата зараз діє знижка мінус 70%. На ці ножики, але вона триває лише 24 години. Тому хто хоче замовити собі такий от подарок чи кому зі своїх рідних, обов'язково прямо зараз заходьте по цьому посланні і можете його замовити зі знижкою мінус 70%. Тому переходьте і радуйте себе і своїх рідних такими от крутими подарками. Ну, Це клас, вони тут таку хігню куплять. Оце, оце класно. Буде Нет? мав тебе.